Сьогодні в мене ось такий ранок квітучий, друзі, і хочу з вами поділитися цією красою. Це мої хризантемки з Маковея. Ось так розпустилися. А це мені презент такий зробив мій друг. Така цікава композиція з каланхоя, дивіться. Такий от горщик величенький. І різні тут по центру жовтий, а навкруги рожеві різних відтінків. Якщо камера передасть, дивіться, ось такі, ось такі ніжні. І до ось такого червоного. Ось така класна композиція, великий горщик. А що треба жінці для гарного настрою, для щастя? Скажіть, будь ласка, квіти. От ділюся з вами цією красою. Таке листя велике. Ось так. Всім гарного дня. Друзі, гарного настрою, міцного здоров'я. І знаєте, що він сказав? Ой, голландські мужчини такі сентиментальні, ну це приємно. Каже, я побачив цей букет і побачив, що всередині жовта квітка, а цей колір є на прапорі України. От, каже, я й купив. Так мені сподобалось. <laughs> Ой, ну такі вони сентиментальні. А навкруги червоне. Бачите, голландці люблять Україну. Кінець робочого дня на ярмарку. Приїхала скупитися по гарним цінам. Все буду показувати, які ціни і що купила. М'ясні вироби, копчені, народу повно. От там, де кричать, треба туди підходити і там розпродаж знижечкою. Ось такий кавунчик 3 євро, ну, кілограма 3, а може й більше. Кукурузка. Всяка косметика тут теж продається. Коротше, купили так, 4 авокадо знов за 3 євро, великі, гарні. Купили кавун за 3 євро, кілограма 3-4. І купили малини на 5 євро 5 коробочок. Так, пахне рибою. Рибою пахне. Познімаю вам. Скумбрія яка шикарна. Тут готують.
Ось лапша бамі з рибкою. Пів кіла 7,50 можна купити. Рис можна, паелью купити. 7,50 теж 700, 500 грам. З мідіями там, з усім. І базарчик з квітами гарний, такі композиції. Вероніка ось така, 6 євро. Ось такий ось горщик. 2 за 10. 2 за 10. Вероніка така теж 6 євро, 2 за 10.
Die lobelia ernaast ook.
Вербена. О, 6 євро.
Nee, die rode.
Щось таке цікаве вербена. Вероніка 8,50 це. А ось тут можна оці всі купити за 2,50. Весь мішок. Гвоздички, бачите? Ось такі гвоздички, весь таз, бачите, повний таз, фул за 2,50. Ось можна такі гвоздички всі купити. А тут не знаю, що це теж за 2,50, бачите? Такі. Так, а ось за євро можна купити весь пакет. Ну, воно тут уже таке, я не знаю, чи відійде. Ну, мабуть, відійде. Два горщика, вони навіть не политі. А що це таке? Біла лаванда. Ух ти! Біла лаванда. Може взяти. Ну, коли я поїду? Чи відійде вона? Дивіться. Класна біла лаванда. Вона пахне? Пахне. А це ще щось таке поставили. Не знаю. Ось такі можна, бачите, купити і квіти. За 1 євро. Так, оце ти ж мені сказав за 1 євро взяти. Можна взяти. Посажу. Дивіться, яка гарненька. Мабуть, це візьму. Чи це? Такого в мене немає кольору. Так, а це що таке? Дивіться. Ой, а це, мабуть. Ой, що це за квіточки? Не знаю. Коротше, оце мені подобається. Зараз візьму це за 1 євро. Так, будете сміятися? <laughs> Не знаю, накупила. Оце не знаю, що називається. Що значить по 1 євро? Бачите, два горщики. Ну, воно таке не сильно вбите. Так, і оце теж такий великий горщик. Тут багато цибулинок. Не знаю, що це таке. Теж купила. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, хто знає. Ну, все, за 2 євро засажу свою клумбу. Нехай росте.
Ось так мені сподобався оцей колір. І за цим ось розово-бордовим. Це високе, це низеньке, десь посажу. Так, ще ось такі коржики купила, як на Маковей купляли теж. 10 штук 3 євро. Класно. Ну і знов квіти. Проходимо повз, не проходимо мимо. Хризантеми. Одна 5,50, дві за 10. Вже хризантемки появляються. Ось. Якась краса 5,50. І рожева. Яка краса. Які гарні композиції. По 7,50. Боже, яка квітка, дивіться. Просто дуже велика. Так, євро 50 оця квіточка, 7 за 10. Ось така. Як вона називається? Не знаю. Лавандочка є. Що ще цікаве тут є? Гвоздички по 2,50 ось такі. А це мороз, по-моєму, так? Це мороз, гвоздички, біла лаванда. А тут ехінацеї. А, вже такі трошки підгулявші. А там 6,50, тут 7,50, 7,50. Це у нас, мабуть, у нас морозники вже, да? Ось такі. А ось герань садова. У мене на дачі там такі клумби. Можна трошки десь пересадити до себе. Може, якось вітром занесе насіннячко. У мене таке поселиться. <laughs> Ой, я думала, що летить. Ось така, 6,50 така корзинка, а дві за 12. Ось так. На базарчик приїхала на велосипеді. Безкоштовно, це мені нічого не коштувало, за автобус не платила. От, і що я купила? От побазарювала, <laughs> називається. Дивіться, така малина, 5 таких коробочок, 5 євро. Малина тут дуже дорога. От, тому, думаю, нормально, вигідно, хоч поїмо малини, крупна, красива. Так, кавунчик 3 євро, ось такий. 3 євро 4 такі авокадо. Ось ці печива теж на 3 євро я купила. Ну, це за євро, ви бачили. І ось ця квітка. І ось так я поїду додому з такою красою і з такими корисностями. Ось так сьогодні у мене Пройшла частинка дня. Хочу показати вам малинку, яку купила, і сама подивитись, бо я, чесно кажучи, перший раз отак от беру на знижках. Вірніш, брала вже авокадо брала. От. Ну, свіженька. Знаєте, був ще виноград, але такий, видно було, що підгулявший. Малинка гарна. Дивіться, яка крупна. Солодка, ароматна. От 5 таких от коробочок. 5 євро. Виходить одна така коробочка, 1 євро. Ну, це як стаканчик якийсь. Ну, може, невеличкий стаканчик. Тому от така ціна. Ну, тут малина дуже дорога. Ну, нічого, поїмо трошки вітамінчиків. За 5 євро це нормально. А взагалі базар є базар, де б він не був, що в Україні, що в Нідерландах. Всі хочуть продати свою продукцію, вигідніше продати. Але якщо така продукція, що швидко псується, то вони її хочуть продати і хоч трошки щось за неї повернути. Тому, бачите, накупила малини, авокадо, накупила квітів. Я задоволена, і вони, мабуть, задоволені те, що змогли хоч трошки продати, а не викинути свою продукцію, яка швидко псується. Ось так, друзі.